Вітаю всіх глядачів YouTube каналу. Я Олена Ісаєва, засновниця компанії «Укрфаворит». І якщо ви зараз на нашому каналі, то 100% значить вам потрібно те, що я скажу. І сьогодні я планую розказати, що таке стратегічне планування і як з ним впоратись. І чи потрібно його робити, чи або це просто гаяння часу. Ну, мені дуже складно кожному дати нараду, але я на своєму прикладі можу про це розказати. Ми проводимо стратегічне планування раз на рік. І якщо нам потрібно, потім коригуємо. І це правильно і необхідно для того, щоб рухатися вперед. Я раджу обговорювати нові проєкти, закриття старих проєктів, цілі, які ми хочемо досягнути, колаборацію з партнерами та ще багато інших питань. Ну, по-перше, я би рекомендувала все-таки звернути увагу на те, що ми можемо вибрати пріоритетні напрямки. Також ми можемо виділити успішні дії та посилити їх. Також я хочу сказати, що це дуже важливе питання стратегічне планування, бо якщо ви його зробите, то 100% воно може навіть проходити без керівництва, бо коли пишуться програми стратегічного планування, то тоді всі знають, що робити, є кроки, які потрібно робити, і також є терміни дій, дедлайни. І це буде являтися напрямком для вашої команди. Із свого досвіду я можу сказати, що тривалість стратегічного планування залежить від діяльності компанії, від активності працівників і також від готування. По-перше, якщо ви гарно готуєтесь, то це буде значно швидше. Наше стратегічне планування проходить 3-7 днів, але я наголошую на тому, що перші стратегічні сесії будуть дуже для вас тяжкі. От я пам'ятаю наші стратегічні сесії, вони були дуже складні і практично тільки із 15 працівників тільки 2-3 говорили бізнес-тренер. А зараз я обожнюю наше стратегічне планування, бо у кожного ідея, кожен працівник щось своє додає, він готується заздалегідь до стратегічного планування, він оцінює, що вже зроблено і що би хотілося для свого відділу теж зробити. Тому не засмучуйтесь, якщо у вас не все так гарно. Наголошую, що потім все налагодиться.
Якщо ви плануєте провести стратегічне планування, але не знаєте, з чого почати, я раджу відповісти на декілька питань. Перше, що ви плануєте досягти у цьому році? Може, ви хочете вийти на європейський ринок, може, хочете опинитися у топ-5 найкрутіших компаній у галузі, може, хочете зайнятися експортом, може, імпортом. Оце питання треба поставити перед собою і перед своєю командою. Наступне питання, на яке потрібно відповісти, це: а є у вас команда, яка це все зробить? Треба провести аналіз ваших працівників, може додати когось або зробити окремий відділ. І також дуже важливе питання: є у вас ресурси для втілення ваших цілей? Фінансові ресурси, людські ресурси, може, ресурси партнерів. А на це треба звернути увагу. Хочу завершити це інтерв'ю своїми висновками. Якщо правильно робити стратегічне планування, то всього декілька днів і ви на цілий рік звільнитесь від головної болі. Бо якщо ви зробите стратегічне планування правильно, розпишете всі кроки, які потрібно зробити, то відповідальність ви розділите між всіми членами команди. Буду рада бачити ваші вподобайки та коментарі під цим відео. Обіцяю і надалі ділитися корисною інформацією. Дякую за увагу. Побачимось!